Хочу, будь чистий. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященний владико Йосифе, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, достойний пане міський голово міста Канева, достойні працівники цього національного заповідника нашого великого Тараса, дорогі прочани, які сьогодні прибули до цього святого для кожного українського серця місця з різних парохій нашої Київської архієпархії. Дорогі брати і сестри, які сьогодні єднаються з нами при помочі телебачення і сучасних засобів зв'язку, єдності у молитві. Дорогі в Христі, брати і сестри. Ми щойно чули у євангельському читанні опис однієї події. Події, на яку, можливо, читач, який вперше відкриває книги Святого Письма, і не зверне особливої уваги. До Ісуса приходить прокажений і каже до нього: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». І Марко каже, що Ісус робить дуже цікавий жест і говорить дуже важливе Боже Слово. Простягає руку, торкається його невиліковної, дуже заразної хвороби, торкається її своєю рукою і каже: «Хочу, будь чистим». Можливо, саме у тій короткій фразі ми можемо мати підсумок усієї історії спасіння людини. Євангелист Марко наче нам хоче відкрити, що ж хоче наш Бог по відношенню до людини. В іншому євангельському читанні ми читаємо наступні слова. Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Але, можливо, для кожного з нас, що часами начебто сумніваємося і питаємося, а що ж справді Бог хоче по відношенню щодо мене? Особливо, коли ми переживаємо якусь біду, якусь трудність. І сьогодні ствердно, у всій повноті ми можемо відчути, що Бог хоче нашого добра. Бог бажає нам нашого щастя, повноти життя, нашого зцілення, очищення, спасіння і життя вічного.
Господь Бог кожного разу, як ми до Нього приходимо, спішить перший нам назустріч, торкається нас, торкається нашої журби, нашої хвороби, нашої рани, нашої особистої гріховної прокази і каже нам: хочу, будь чистий. Хочу, відчуй себе любленим Богом. Відчуй, що Господь Бог тебе любить і хоче тебе рятувати. Дає тобі цю рятівну свою животворящу десницю. Дає тобі те, що є тобі на спасіння. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми сьогодні прибули до цього святого місця, молимося у тій козацькій церкві, для того, щоб у цю поминальну суботу, коли Христова Церква поминає усіх від віку спочилих християн, пом'янути нашого Тараса, якого ми називаємо таким пророком українського народу, для того, щоб тут разом з ним побути, щоб набратися його мудрості, його сили, його духа. Ми сьогодні прийшли у цю прощу для того, щоб завершити оцей ювілейний рік святкування 200-ліття з дня його народження. Рік, який, можливо, був дуже непростим для нас. Ми розпочали цей рік разом з усіма главами церков і конфесій України на Майдані. На Майдані, який ще стояв в барикадах, який був опалений недавними слідами протистояння, орошений кров'ю героїв Небесної Сотні. І ми тоді слухали Тараса. За цей рік як багато всього сталося у нашому житті, в житті нашого народу і нашої держави. І ми сьогодні приїхали сюди, тут, де спочиває наш Кобзар, для того, щоб знову його почути. В часі Великого посту усі ми боремося із своїми пороками, із своїми гріхами, боремося з усяким злом, яким напастує усіх нас. Я думаю, що як ми з вами протягом того року читали Боже Слово, Святе Письмо і Слово Тараса, його Кобзар, ми відчули оцю джерельно чисту душу, яка є сповнена благодаттю Святого Духа. Як Тарас сильно викриває пороки, особисті і суспільні.
Я б лише сьогодні, коли ми в часі Великого посту хочемо очиститися від нашої гріховної прокази, пригадав лише один його вірш. Тоже, мабуть, на нього мало хто звертає уваги. Вірш про зависть. Каже Тарас: не завидуй багатому. Багатий не знає ні любові, ні приятельства, він все те наймає. Не завидуй могутньому, бо він заставляє. Не завидуй і славному. Славний добре знає, що то не його люди люблять, а ту гірку славу, що він гіркими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та тихо, та любо, мов у раю. Я думаю, ті слова для нас сьогодні по-особливому звучать. Бо в часи нашого змагання ми часом заздримо і славним, і могутнім, і багатим. А Тарас нам каже цього не робити. Тарас нам каже пильно вдивлятися в Божу любов і вчитися любити. Ми сьогодні хочемо тут, на цій Тарасовій землі, навчитися у нього любові, любові до своєї землі, до своєї батьківщини, тої любові, яка походить від Бога, і тої любові, яка спасає, любові, яка є єднаючою любов'ю. Я сьогодні хочу особливо подякувати, що тут між нами є присутні отці Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви, бо це є Божий храм, Божий дім для усіх нас, дітей одної Київської церкви, одної української землі. Ми, прочани, сьогодні хочемо тут висадити алею єдності, алею єднання. Бо саме тепер, для того, щоб ми могли вистояти у тій боротьбі, до якої Господь Бог нас покликав, нам так потрібно любові до своєї батьківщини і внутрішньої єдності у нашому народі. Але знову ж таки, та земля, де ми сьогодні будемо цю алею єдності висаджувати, вона промовляє, вона прямо кричить словами нашого Кобзаря. Особливо, коли стоїш на тих кручах і дивишся на той могутній Славутич Дніпро. Я вас хочу сьогодні попросити, прочитайте собі його вірш «Розрита могила».
Як багато він нам сьогодні скаже. Я вам пригадаю лише його початок. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, доглядала, день і ніч не спала. Своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, і я колись панувала на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на твою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. А далі дочитайте. Побачите, як глибоко сьогодні та земля до нас промовляє. Як ми сьогодні замовчимо, як каже Христос, каміння тут буде кричати. Любімося, єднаймося. Просім у Господа Бога цієї Його цілительної, всеочищаючої десниці. І разом з Тарасом любімо свою рідну батьківщину. Будьмо готові навіть і життя своє за неї покласти. А будьмо певні, що тоді Господь Бог перший вийде нам назустріч і скаже: «Хочу, будьте вільні, будьте щасливі, будьте улюблені Богом люди». Слава Ісусу Христу!